Роман Скрипін, Громадське. Хотіли, хотіли б знати про результати переговорів. Роман Скрипін, Громадське. Так.
На жаль, на жаль, нічого е, хорошого я не привіз з переговорів. Е, я залишив переговори, там залишився ще Арсеній Яценюк. Я пішов, тому що е, е, пропозиція, я запропонував, що кожна хвилина, вона додаткове ранене, додаткове люди, які можуть загинути. І, і єдине, до того, як переговори закінчаться, припинення протистояння е, зі сторони е, міліції, е, і буде припинено процес протистояння зі сторони протестувальників. Е, Президент е, Янукович сказав, що тільки один вихід, е, це е, все залишити, е, очистити Майдан, і всі повинні піти додому.
І все, більше нічого?
Все. Це, на жаль, я був дуже здивований. Все залишити, якщо є якась зброя, залишити зброю. Я кажу, ніякої зброї немає, тільки е, палки у людей. Він каже, все залишити і йти додому. Це єдиний, єдиний вихід, і очистити Майдан. А, такі, на жаль, новини. Я пішов е, з переговорів, тому що е, більше години ми сиділи і нічого там звинувачення, е, які не мають, не мають сенсу, е, скільки людей загинуло, що це лежить все на опозиції. Е, ну, тобто, е, на цьому закінчилося.
Тобто ви не говорили про те, що парламент може, може розв'язати питання, проголосувати конституційні зміни тощо?
Я, я казав, що зараз ми можемо проговорювати, але зараз потрібно припинити протистояння. Припинити протистояння.
Ясно.
Е, припинити протистояння і не робити зараз протистояння між людьми, між демонстрантами і міліцією. Роман, не можу зараз спілкуватися.
Все, дякую, Віталій, за надану інформацію. Віталій Кличко був по результатах переговорів, без прес-секретарів, від перших вуст.
І Бригинець повідомив.